У цьому відео я покажу, як створити саму просту гру, яку під силу зробити кожному. А ще вона буде на улюблену вами тему. Вона про ЗСУ та про знищення русні. Я буду показувати процес створення гри з нуля покроково для того, щоб вам було легше відтворити його у себе на комп'ютері. Для роботи вам знадобиться всього лиш браузер і будь-який текстовий редактор. Я для прикладу візьму WebStorm, тому що я звик до нього і часто ним користуюся, але ви можете використати Visual Studio Code або навіть звичайний блокнот. Далі створюємо папку нашим проектом та створюємо перший файл в нашій грі index H T M L. Саме він буде основним файлом, де буде знаходитись весь код. Для того, щоб не придумувати свої велосипеди, я буду використовувати Bootstrap. Одразу візьму структуру на сайті з секції Introduction і вставлю собі в файл. Таким чином, в мене одразу вже є готова структура документу з стилями, які буду використовувати для пришвидшення роботи. Для того, щоб гра добре виглядала на більшості пристроїв, я буду використовувати підхід Mobile First. Тобто я буду працювати над нею в режимі симулятора мобільного девайсу. Його можна відкрити в браузері, якщо правою кнопкою клацати на сторінки, у мене це називається пункт Inspect. Якщо у вас українська мова в браузері, то він буде підписаний "Перевірити". Далі натискаємо кнопку емуляції мобільних пристроїв, і ви побачите панель зверху, де ви можете вибрати будь-який пристрій для емуляції, також змінити масштаб та співвідношення сторін. Наступним кроком я додам головний елемент клікерів. Як ви думаєте, що це? Звісно, це кнопка, по якій ми будемо на початку гри масово бити пальцем. Для цього я йду на сайт Bootstrap в розділ кнопки і копіюю код, який просто буду використовувати у своєму файлі. Далі я хочу зробити, щоб кнопка була завжди прикріплена до низу сторінки, тому що це буде дуже зручно на мобільному телефоні, коли вона внизу, по ній клацати. Для цього я зроблю на всю висоту сторінки тіло самої сторінки, тобто мені потрібно додати стилі до H T M L і body тегу. Я це роблю, але лише цього недостатньо. Я ще використаю розмітку флексами для того, щоб прибити її до низу сторінки. Я не дуже пам'ятаю це все на пам'ять, тому я просто поекспериментую у вікні стилів для того, щоб знайти потрібну мені комбінацію, і потім скопіюю уже в код.
Я також подумав, що робити все в body не дуже правильно. Я зроблю окремий контейнер, новий div, в якому я саме і буду розміщати всі елементи. Саме на нього я буду навішувати стилі, щоб в подальшому з цим було зручніше працювати. Також додам невеличкий клас пі три, це вбудований клас Bootstrap, для того, щоб в мене з'явився відступ від краю екрану, щоб кнопка більш естетично виглядала і її можна було зручніше натискати. Тепер, коли перший екран готовий, давайте його трохи оживимо. Я буду підключати такий фреймворк, який називається petite vue, він дуже простий в використанні і дуже швидко його можна підключити без зайвих проблем і оживити мою сторінку. Роблю все аналогічно Bootstrap. Заходжу на сайт, копіюю код і якраз тут код, який реалізовує потрібну мені механіку, це механіка клікера. При натисканні на кнопку буде інкрементуватися мій лічильник, я просто переношу його на свою кнопку та на свої елементи. Тепер можемо перевірити, клацаємо на кнопочку та наче все працює. Але так не цікаво. Давайте зробимо дуже маленьку модифікацію, яка все покращить. Змінимо надпис на кнопці мінус одна русня і також будемо не збільшувати лічильник, а зменшувати. Отак уже краще. Тепер ви можете знищувати віртуальну русню. Тепер, коли є прототип, варто подумати над тим, які будуть механіки та як буде відбуватись сама гра. Поки я його робив, мені в голову прийшло пару цікавих ідей. Я створив Excel-документ, в якому все це записав, і поки що на даному етапі я бачу гру ось так. У мене буде декілька рівнів. Перший рівень – це самооборона, другий рівень – територіальна оборона, третій рівень – батальйон. Я думаю, що їх можна зробити більше, але для початку цього мені буде достатньо. В процесі роботи над грою я буду додавати всі ідеї. Якщо у вас також з'явились ідеї, я в цьому впевнений, будь ласка, напишіть мені в коментарі. Я обов'язково всі ідеї розгляну і, можливо, саме ваша ідея з'явиться у грі також. Якщо подивитись на документ, то одразу можна зрозуміти, що у мене в грі буде декілька ресурсів. Перший ресурс – це мертва русня, також будуть сусіди, які потім стають на другому рівні бійцями, а на третьому перетворюються в солдатів. Вони будуть якраз формувати ті автоклікери, які будуть автоматично вбивати русню без необхідності натискання кнопки.
Також на другому етапі е, я вирішив додати новий ресурс, це вже будуть гроші, тобто можна буде завести соцмережі і збирати донати. А за ці донати потім купляти якісь бонуси, які прискорять урон по русні. Тепер, коли є бачення на декілька рівнів вперед, можна приступити до реалізації даного плану. Я додам механіку покликати сусіда. Для цього я просто додам ще одну кнопку, скопіювавши попередню, зміню її трошки стиль відображення, щоб вона мала інший колір. Також зроблю її по замовчуванню неактивною, для того, щоб вона ставала активною, коли з'явиться необхідна умова. Додам також лічильник людей, які є в наявності, та прив'яжу флаг Disabled до цієї кількості. Також виведу цю інформацію на екран для того, щоб було зрозуміло, скільки уже сусідів я позвав у свій батальйон. Тепер протестуємо, як воно працює. Та, щось не те, тому що не з'являються наші сусіди. Та, це через те, що я ворогів мінусую, і мені потрібно змінити трошки умову. Та, тепер все круто працює. Тепер я додам автоматичний клік у гру. Для цього я зміню трохи логіку. Тобто я її винесу окремо в тег скрипт, тому що зараз вона в мене розкидана по H T M L, для якоїсь простої логіки це окей, але вже для більш складної її потрібно відокремити від е, самого відображення. І знову ж я не роблю ніякої магії, я просто заходжу на сайт з документацією petite vue, копіюю і переношу сюди просто свої значення. Тепер я введу у гру глобальний таймер, який буде щосекунди робити тік, в якому саме і буде логіка автокліку. Для цього я буду використовувати дві події Mounted та Unmounted. Перша буде створювати таймер, друга буде його е, очищати. Насправді, одна секунда — це надто довго. У гравця буде складатися враження, що нічого не відбувається, що гра занадто довго оновлює дані. Але в майбутньому я це виправлю. Я просто зменшу період тіків і також зменшу кількість ресурсів, які гра буде нараховувати за один короткий цикл. Ну і логіка самого тіку буде надзвичайно простою. Я просто буду віднімати від лічильника ту кількість людей, скільки в мене є сусідів.
Тобто кожен сусід буде вбивати одну русню за секунду. Механіка клікера та автоклікера уже реалізована. Наступним кроком я додам трохи графіки, щоб це виглядало більш-менш солідно. Я б хотів, щоб моя гра виглядала як одна відома картинка, яку передивляється кожен українець щоранку, п'ючи каву. Звісно ж, це статистика втрат русні. Я для того, щоб не малювати цю картинку заново, візьму її та підключу штучний інтелект Photoshop. У Photoshop є інструмент Content Aware Fill, який заповняє область і видаляє з виділеної області вміст, заповняючи її підходящим візерунком, який він автоматично підбирає. Я не прагну стопроцентної чистоти фону, адже у мене також буде весь цей фон перекривати текст. Якісь великі недоліки я підправлю пензликом, а решту залишу. Мені головне не чистота малюнку, а атмосфера, яку він додасть у гру. Ось так можна швидко видалити будь-який контент з картинки та отримати арт для своєї гри. Хоча він, звісно, не ідеальний, але для прототипу згодиться. Тепер я створю папочку Assets та закину туди мій фон, який також я вставлю в стилі, для того, щоб фон відобразився на екрані. Картинка влазить не повністю, тому я трошки підберу за допомогою C S S потрібний розмір, щоб воно гарно виглядало. Все круто, тепер тільки трошки текст не видно, але робимо колір тексту білим. І все, на цьому етапі можна закінчити, але б зробити ще текст таким самим, як на картинці. Тому для цього я підключу ще додатковий шрифт. Я знайшов подібний шрифт в інтернеті, він безкоштовний, я його скачав, але я його скачав в форматі T T F. Він не підтримується браузерами напряму. Для цього, щоб він відображався в браузері, я його конвертую у веб-шрифт. Для цього є інструмент, наприклад, Font Squirrel. Це сайт, де ви можете вибрати файл шрифтом, і він вам підготує шрифти для відображення у вебі. Далі переносимо так само, як картинку, файл з шрифтами у папку з проектом, папку Assets, та підключаємо їх у стилях. Я окремо створю папочку Fonts, для того, щоб все було на своїх місцях, і вкажу цей шрифт як основний для сторінки.
Також я трошки оформлю числа для того, щоб вони більше походили на картинку, яку я взяв за основу. Я також само використаю флекси для того, щоб вирівняти числа по центру. Так вже виглядає краще. Давайте тепер трошки потестуємо, як воно працює. Наче працює непогано. Тепер можна відкинутись на спинку крісла та насолоджуватись знищенням русні, адже сусіди працюють непогано. Також рекомендую підписатись на мій канал, адже в наступному відео буде ще більше ігрових механік та ще більше знищеної русні. Не забувайте донатити на З С У та мирного вам неба!